Я показую парничочок. Із розсадою. Знімаємо. Катя поливає. Такий саморобний з поліетиленових труб. От. Вже плівка подрата така. Такі. Потім, коли розсада виросте, а вже коли порозсаджуємо її, то плівку цю знімаємо. А з цієї сторони ось. Бачите, вона просто прикопана. Ось так. Прикопана в землі. І все. Потім відкопуємо, витягаємо її і складаємо до наступного року. Така. Ось бачите. Ось така. Ну, це положили такі дерев'яні кілки, щоб кури не греблися. Такий наш парничок.